Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний торт Наполеон, вся його родзинка у коржах. Тісто на яке не треба місити, а збирати. Ну ви зараз на відео все самі побачите. Насипаємо борошно на стіл і на крупній терці натираємо масло. Постійно пересипаємо борошном. Дуже обережно перемішуємо борошно з маслом. В мірній склянці готуємо рідину для приготування тіста. Кількість складових дивіться в описі під відео. Змішуємо яйце, сіль і оцет. Додаємо воду до відмітки двісті п'ятдесят мілілітрів. Невеличкими порціями вливаємо в суміш і обережно перемішуємо. Робимо все швидко, складові не повинні зігріватися. Збираємо тісто, його ні в якому випадку не потрібно вимішувати. Я робила багато наполеонів, а саме цей рецепт йшов на продаж, бо він насправді неймовірний. І да, забула сказати, що масло повинно бути замороженим. Накриваємо плівкою і кладемо в холодильник, а тим часом ми робимо крем. Доводимо до кипіння молоко з цукром, попередньо відливши скляночку молока. В окремій мисці збиваємо яйця, додаємо ванільний цукор і молоко. Трохи перемішуємо, висипаємо борошно і крохмаль і ще трохи мішаємо. За цей час наша каструля вже закипає. В закипівше молоко тонкою струйкою вливаємо суміш. І весь час помішуючи, доводимо до кипіння. Не кип'ятити, тільки побачили бульку, все, вимикаємо вогонь. Залишаємо встигати, перша половина крему вже зроблена і приступаємо поки до тіста. Ділимо його на одинадцять однакових частин. Тоненько розкатуємо більше діаметра тарілки, якою будемо обрізати коржі. І обов'язково проколюємо виделкою, щоб заготовки не вздувалися, тобто, щоб не стали такі, як піта. Краще робити на двох деках. Поки один печеться, другий ми розкатуємо і обрізаємо вже спечений коржик. Ось так обрізаємо, а залишки нам підуть на обсипку торту. І якщо вам подобається рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео. Ну так і знову приступаємо до крему. На високій скорості міксера взбиваємо вершкове масло і поступово додаємо охолоджений крем. Ось такий пишний повітряний крем у нас вийшов. І збираємо торт. На кожен корж кладемо по чотири повні столові ложки крему. І в ніякому випадку не притискайте, бо крем повилазить зі всіх, як то кажуть, щілей. Зверху посипаємо крошкою і бока торту теж обмазуємо кремом. У цьому Наполеоні родзинка саме у коржах. Головне – це вони, а крем можете брати вже свій улюблений. Ось і все, наш ну дуже смачний торт Наполеон готовий. Смачного!